Що те, що ви сьогодні маєте такі високі темпи розвитку усіх сфер економіки, область від цього теж має великий виграш. Житомирська область, і цю область, і район вже ніхто не насмілиться сказати депресивною територією, образливо і брутально. Житомирська область 3 роки підряд займає перше місце в темпах розвитку своєї економіки серед усіх областей нашої держави. Житомирська область не стоїть з протягнутою рукою до державного бюджету, тому що вона за 3 роки збільшила відрахування до державного бюджету в 1,6 рази. І Житомирська область до свого обласного бюджету і завдячуючи Ємільчинському району збільшила свій бюджет за 3 роки в 1,9 рази. Маючи ці кошти, ми з вами динамічно почали будувати і відновлювати насамперед дитячі садки, дошкільні і учнівські заклади. У нас високими темпами ведеться реконструкція і реформа лікувальних закладів. Ми першими, одним із перших маємо найкращий перинатальний центр. До нього ще декілька центрів матері і дитини. Вчора я дивлюсь по телевізору і слухаю, що які проблеми в багатьох областях із гемодіалізом для людей. Ми маємо і в Житомирі, і в Коростені, і в Новограді, і в Бердичеві, і 31 точку, і все проплачуємо з обласного бюджету, і не тільки це. Ми завершуємо з обласного бюджету створення кардіохірургічного центру. Створюємо і в цьому році десятки і десятки нових автомобілів, і вам, звичайно, передамо після першого кварталу, коли буде сесія 21-го, швидкі допомоги з тим, щоб ми рятували людей і не доводили їх до смерті, тому що 1500 мужиків, я б так сказав, у рік вмирають від інфарктів, серцево-судинних захворювань, які є чоловіки з дружиною, в нього діти, в нього ще жива мати, батько, а його не стало. 1500 людей, це значить 10 тисяч страждань на всю оставшуюся жизнь, як кажуть, тому що неповноцінна сім'я і вічний траур і так далі. Ми закінчуємо такий кардіохірургічний центр, щоб людина Навіть і перестала хворою бути. І багато інших питань. Я сьогодні, їдучи до вас, розвалилася більшою мірою ця дорога від Новограда до Ємільчина. Та Господь знає добре, що вона розвалилася, вона 30 років стояла. Ми її будували в 1985 році. Ми її зараз до Пасхи гарненько підлатаємо, а там, Володимирович, поможу, зробимо по-новому, нехай ще 30 років служить. Я знаю, що справедливість восторжествувала ось в чому. За радянських часів нас оцінювали тільки по розвитку економіки, скільки там з гектара зерна, скільки на корову видають. Сьогодні правильніша оцінка. Кожен регіон оцінюється по іншому капіталу, по капіталу людському, про можливостях розвитку людини, про можливостях цього регіону, щоб сама людина працювала і себе збагачувала, і свою родину. Правильно, що міцна держава, то і люди мають бути не бідні, багаті. Але як з'ясувалося правильніше, щоб якщо кожна людина заможна, добротна, має кошти і має здоров'я, то держава тоді точно міцна, точно має право на прогресивне <clears throat> життя. Ємільчинці цим особливо вирізняються, тому що саме Ємільчинський край, він не схожий ні на один більш інший район. І він долею покликаний, щоб сюди латифундисти не приходили, щоб не загарбали нашу землю, а ми тільки дивилися на призьбі, сиділи, як врожай вивозять. Не йдіть по цьому шляху. І я вас на це не штовхаю. І правильно ви робите, хай потрішки, хай по гектару, хай по 10. Але свої люди, свій батько, мати, діти, створюйте своє невеличке фермерське господарство, розвивайте його і живіть, слава Богу, в злагоді і здоров'ям, з природою, і будьте заможними. Я знаю особливість Ємільчинського району в цьому, що кожен бути хоче просто господарем. 99,9%, кажу зразу і відповідаю за свої слова, ні тут присутніх і весь район не хоче бути капіталістом, він хоче жити просто нормально. І ви йдете по цьому шляху. Я дуже радий, що в доповіді було так багато названо прізвищ.
Я дуже радий, що Ємільчинський район завжди благосхильний один до одного і до своїх керівників. Це єдиний район, який може похвалитися, що за останні 38, навіть 40 років у вас змінилося лише 5 керівників району. Присутній тут, слава Богу, живий, здоровий Микола Йосипович Гайдаренко. 10 років майже працював. Присутній тут Василь Прокопович Дейнека взагалі ще 5 працював. І всі інші керівники району теж по 5-6 років. Скільки років працював керівником Іван Гаврилович Насінський, я його бачу, так я кажу, кого першого бачу. Прищепа Микола Купріянович, я безмежно радий, <clears throat> щось дуже багато років вас не бачив, я ж розходилися. От, то приїду хоч по чарці, може, що вип'ємо, згадаємо, як було 30 років назад. От. Лідія Андріївна Франгулян. Я впевнений, не бачу там, хто я багатьох знаю, може десь забув по батькові, але ж пам'ятаю, подивився і відновив. Я пам'ятаю всі 119 сіл, які туди були дороги, які розташування, які були проблеми і успіхи. Ви пам'ятаю повністю, як то кажуть, ніби це вчора було. І всі 5 керівників, і плюс ще і голови районних рад сьогодні тут серед вас. І я знаю чому. Тому що кожен, як і я, трепетно хотів і дочекався цього дня, щоб приїхати, відчути цю атмосферу, побачити вас, поспілкуватися, відновити свою пам'ять про найкращі роки життя і роботи у цьому зеленому квітучому серед прекрасних людей. І кожен із присутніх тут керівників вклав багато душі, знань, ремесла свого, серце, частину залишив тут і здоров'я. І кожному із нас цей район, наш район, і ви дуже дорогі. Я впевнений, Ємільчинський район має велику перспективу. Починаючи з того, що я сказав, він має найкращий людський капітал, потенціал. Ви маєте багато багатодітних сімей, мам героїнь, честь і слава і хвала. Ви народ осідлий, Кажіть, любите свою землю, свій край і не спішите, як дехто туди десь за границі, шукати велику чи дешеву копійку. Це прекрасно. І я дуже сьогодні до сліз порадів, коли дівчата з кожної сільської ради вийшли з вишитими рушниками. І жоден рушник не схожий один на одного. І кожен прекрасний. А ще прекрасніше, що кожна дівчина, тримаючи цей рушник, теж краща від кращої, неповторна і усміхнена. І видно, що душа її співає і оченята блищать. Ось наша сила, ось наша перспектива, ось наше сьогоднішнє і майбутнє. Я ще і ще раз вітаю рідний, любий своєму серцю і душі район Ємільчинський. І він на то Ємільчинський, тому що всі інші райони, вони несуть чоловічу основу, а Ємільчинський несе жіночу основу – Ємілія. А Ємілія – це мати, і вона по праву повинна найбільше народити дітей, мати їх здоровими, щасливими і віддати їх у самостійне життя, щоб вони прожили свій вік прекрасно і у своєму рідному краю. Зі святом вас, здоров'я вам, благополуччя вам! Будьте і далі дружні і не з вами. Дякую.